Кто с вами собирается бодаться? Вы что, на полном серьезе, что считаете, что для того наши великие ученые разрабатывали стратегические виды вооружений, которым равных нет в мире, чтобы мы с вами что? Но еще скажете, что мы сейчас пойдем палками с вами драться. Палками-копалками. Это мы с украинцами проводим хирургическую, как описал ее, операцию. А вас-то мы жалеть не будем.
Росіяни знову погрожують Європі, і з кожним разом голос стає гучнішим. За версією кремлівських пропагандистів на Т Б, саме Європа та Київ нібито винні у початку війни. А сам російський диктатор пішов далі, з цинізмом заявив, що Москва не несе відповідальності за загиблих українців. Я Софія, це новий випуск, де ми розбираємо російську брехню.
Брови поднимем.
Цього тижня російський диктатор видав чотири години безглуздого публічного монологу для свого населення. Звісно, не обійшлося без теми війни проти України та ворожого Заходу. А насправді йдеться про Європу. І поки в інших країнах політика хоч кудись рухається, у Росії можна похвалитися повною стабільністю. Кривавий Путін знову переклав відповідальність за початок війни на Україну.
В двадцать втором году, когда уже все подошло к краю, когда украинский режим киевский развязал войну на юго-востоке Украины, мы им просто сказали: послушайте, мы вынуждены будем, будем признать эти непризнанные республики, и лучше, если вы просто дайте, дадите людям спокойно жить так, как они хотят, без ваших госпереворотов, без русофобии и так далее. Просто выведите оттуда свои войска, и все. Они и тогда этого не захотели, и по результатам переговоров в Стамбуле.
Давайте розкладемо по фактах. До дві тисячі чотирнадцятого року українці жили спокійно. Росія ще не прийшла з війною. І ніякої русофобії не було. Навпаки, Росія щедро поширювала свою культуру, практично не залишаючи місця для української. А тепер для Путіна це державний переворот, коли народ вільної країни сам обрав свій шлях у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках під час Революції Гідності, обравши Є С, а не зближення з Росією. Для російського диктатора думка, що народ може сам вершити долю своєї країни, просто немислима.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну. Эта война была начата после государственного переворота на Украине, антиконституционного вооруженного переворота в две тысячи четырнадцатом году, а затем и начало боевых действий главарями киевского режима против своих граждан на юго-востоке Украины.
Цинізм російського диктатора просто перевищив усі межі. Росія, за їхньою версією, не несе відповідальності за загибель людей. Справді, а хто ж спровокував війну?
У дві тисячі чотирнадцятому році Росія спершу окупувала Крим, а потім почала війну на Донбасі. Після численних порушень мінських домовленостей у лютому дві тисячі двадцять другого року вони почали повномасштабне вторгнення. Танки, ракети, дрони. Вони атакують школи, дитячі садки, лікарні, цивільне населення, бо на фронті не здатні досягти великих перемог. Наприклад, дев'ятнадцятого грудня ввечері росіяни масово атакували Одеський район балістичними ракетами. Сім людей загинули, ще двадцять сім отримали поранення. Ось так у Росії називають удари лише по військових цілях.
Единственное, что я хочу сказать, мы тоже всегда об этом говорили, мы готовы и хотим завершить этот конфликт мирными средствами на основе тех принципов, которые были изложены мною в июне прошлого года в Министерстве иностранных дел Российской Федерации и при устранении первопричин, которые привели к этому кризису.
Продовжуючи обстрілювати Україну, кривавий Путін твердо заявляє про дипломатичне завершення війни. Але реальність проста – Росія хоче лише повної капітуляції України. А здача Донбасу не призведе до довгострокового миру. Путін дотримується цілей, озвучених ще у дві тисячі двадцять другому році. І про довгостроковий справедливий мир тут навіть не пахне. А тим часом його пропагандисти на російському Т Б підхопили цю брехню і розганяють далі.
Притом они так каждый раз удивляются, как будто они искренне считают, что, ну, подождите, ну мы же сказали. Мы предложили мирный план Путину. Если Путин хочет мира, да мы миллион раз вам говорили. Вы в этой фразе теряете несколько важных слов. На мир на наших условиях. Хотим мы завершить войну? Да. По выполнению наших условий, которые обозначают, что первопричина этого конфликта ликвидирована.
Тим, хто сподівається на реальні переговори, настав час прийняти реальність. Росія хоче миру лише для себе. Увесь цей спектакль переговорів – лише театральна вистава, аби догодити Трампу і отримати дружню позицію.
Мы ведь ничего не, не требуем необычного. Мы не говорим, что какая-то страна не имеет права выбирать способ своей защиты. Но это должен быть такой способ, кому, который никому не угрожает, в том числе и нам. Мы ничего не требуем того, что никогда раньше не звучало. Мы просто настаиваем на выполнении данных нам обещаний и обязательств, взятых на себя западными партнерами.
Нас же надули. И мы хотим добиться ситуации, когда выстроится надежная система безопасности в Европе.
Виходить, Москву обдурили, а Київ ні, коли Україна відмовлялася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки, зокрема з боку Росії. Дуже зручна версія. А вся ця історія про НАТО як першопричину вторгнення – відвертий абсурд. Почнемо з фактів. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна мала нейтральний позаблоковий статус. І що? Це нас захистило? Ні. Саме тоді російська армія окупувала Крим і розпочала війну. Лише після цього Україна закріпила курс на членство в НАТО. Не з ідеологічних міркувань, а аби убезпечити себе від повторної російської агресії. І ключовий момент, про який у Кремлі мовчать. У самому НАТО ніколи не було єдиної позиції щодо членства України. Ніколи. Тож цей наратив – це не аргумент і не пояснення, це спроба виправдати війну, окупацію і масові вбивства. І вона не працює.
Э, замысел и проект уничтожения России вот, вынашивался Западом. Соединенные Штаты фактически развязали эту войну при Байдене, при Обаме Байдене. Байден был куратором всего этого. Эта война была направлена на уничтожение, исчезновение России, ее распад. И этот проект не состоялся, он обанкротился. Они проиграли.
Тим часом російські пропагандисти, самі автори конспірологічних теорій, заявляють, що Захід нібито хотів знищити Росію, їхню величну і кришталево чисту країну. Іронія в тому, що саме ці так звані миролюбні росіяни навіть не приховують свого бажання розвалити зовнішніх ворогів, наприклад, Євросоюз.
То про Каю Каллас, что она плохая, что Урсула плохая. Я скажу, что нам несказанно повезло, что во главе Евросоюза стоят такие дуры. Вы понимаете, нам, мы на этом столько сэкономим орешников, ярсов, гиацинтов, буревестников и так далее.
Как раз Беларусь сейчас поставил. Сегодня, да, сегодня Александр Григорьевич сказал, что все, Орешник на боевое дежурство.
Они сами развалят Евросоюз, и нам не придется вести никакую войну с ними. Поэтому радуйтесь, что во главе Евросоюза стоят такие политические лузеры.
Хорошая идея.
Тим часом Путін продовжує брехати, запевняючи, що нових війн він не планує. Хоча його пропагандисти говорять зовсім інше, постійно розмахують ядерною шаблею перед обличчям Європи. І не забуваймо, ще до дві тисячі двадцять другого року Путін обіцяв, що Україні не загрожує повномасштабна війна. Але факти говорять самі за себе. Західна розвідка попереджає, що Росія може націлитися на Європу в найближчі роки, а апетити диктатора не обмежуються Україною. І, звісно, він і далі відкрито бреше.
Будут ли, вы сказали, новые, новые специальные военные операции? Не будет никаких операций, если вы будете относиться к нам с уважением.
Будете соблюдать наши интересы, так же, как и мы постоянно пытались соблюдать ваши. Если вы не будете нас надувать, как надули с расширением НАТО на восток. Сказали, что не будет движения НАТО на восток ни на один дюйм. Это прямая речь, цитата. Ну и что? Как у нас в народе говорят, кинули. Просто пренебрегли нашими интересами в сфере безопасности.
Путін так переймається розширенням НАТО, що, розпочавши повномасштабну війну проти України, сам же спровокував вступ нових країн до альянсу. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Фінляндія офіційно стала членом НАТО, і кордон Росії з альянсом збільшився вдвічі, приблизно на понад одну тисячу кілометрів. Ось такий він, геостратегічний геній. І під час цього довгого потоку брехні Путін вирішив похвалити своїх громадян, які пішли воювати проти України. І це важливий момент для тих, хто ще вірить, що росіяни не підтримують цю війну. Виявляється, навіть російська молодь готова брати участь у бойових діях.
Ну так вот, мы э, по контракту у нас пришло э, вот, в уходящем году свыше четырёхсот тысяч человек. четыреста шесть или четыреста десять тысяч. А вот э, количество людей, которые хотят служить в новом, созданном недавно виде э, войск, роде войск беспилотной авиации, оно таково, что Министерство обороны вынуждено объявлять конкурс. И что любопытно, что любопытно, есть совсем молодые ребята, молодые люди, студенты различных вузов, которые берут академку, чтобы подписать контракт и пойти на, на фронт.
А тим часом, намагаючись приховати реальні економічні наслідки світових санкцій та довгострокові витрати війни проти України, Путін знову бреше. Мовляв, у Росії все чудово. І увага, вони навіть обходять Європу.
Ну, знаете, я, как обычно, на вот, мероприятиях прямой линии взял с собой эту таблицу, вот такую вот она. Да, есть. Ничего нет, открытые данные, что у нас произошло в экономике за прошедший год. Рост вэ вэ пэ составил, составляет один процент, но если взять за трехлетку последнюю, такой счет тоже является вполне корректным, то общий рост девять и семь десятых процента. В это же время Рост в еврозоне был три целых одна десятая процента.
Путін дуже любить розмахувати своїми економічними таблицями і хвалитися зростанням. Переклад на людську мову. Так, Росія демонструє зростання, бо всю економіку перетворили на фабрику війни. Танки, ракети, боєприпаси – ось і весь їхній економічний прогрес. А для простих людей ціни ростуть, зарплати падають, а майбутнє не визначене. Порівнювати це з Європою – маніпуляція. Європа не виживає через війну, а Росія змушена тягнути економіку війною. Отже, ні, це не економічний успіх, це економіка на штучному диханні. І, звісно, на російському Т Б вже мріють не лише про розвал Європи, а й про якийсь союз із С Ш А, бо чим гірша реальність, тим яскравіші фантазії.
Посмотрим на американскую позицию в некотором развитии, да, э, по, по времени. Потому что э, лишь, решит ли, решат ли в Соединенных Штатах, что Европу все-таки нужно отправить на войну с нами? Или решат, что все-таки не нужно? Вот, это вопрос пока открытый.
Или присоединиться к нам, что тоже может быть.
Соединенные Штаты.
Да, совершенно верно.
И вместе порядок будем вернуть. Это возможный вариант.
Потому что Трамп скажет: да вы вообще офигели.
Но
І поки російська делегація робить вигляд, що готова до переговорів, реальність зовсім інша. Слова Путіна чітко показують: мир можливий лише на його умовах, а справжньої готовності закінчити війну немає. Тому тим, хто все ще вірить у кремлівський дипломатичний спектакль, треба зрозуміти: це лише шоу для зовнішнього світу. Всередині ж Росія готується воювати далі.